Я ніколи не думала, що опинюся в центрі сімейної драми, гідної серіалу. Але життя, як виявилося, пише сценарії, крутіші за будь-яке шоу. Мене звати Юлія, мені 32 роки, і це історія про те, як моє ідеальне кохання перетворилося на боротьбу за місце в сім'ї мого чоловіка. І про вибір, який перевернув усе, що я знала про себе та тих, кого любила. Усе почалося у Львові, в офісі великої рекламної агенції, куди я влаштувалася після магістратури. Мені було 26, я була сповнена амбіцій, але трохи губилася в корпоративному світі. Андрій, навпаки, був зіркою відділу продажів, на 3 роки старший, із теплою усмішкою та спокійним поглядом він випромінював впевненість, яка притягувала всіх. Його гумор розряджав напружені моменти, а вміння укладати угоди робило його легендою в офісі. Ми познайомилися на корпоративі. Я розлила каву на свою блузку, а він, сміючись, простягнув мені серветки і сказав: «Не хвилюйся, це знак, що ти вже в команді». Так почалися наші листування, обіди в офісній їдальні і, зрештою, перше побачення. Усе було легко, без ігор, без напруги. Ми могли годинами розмовляти про все, від улюблених фільмів до мрії відкрити власну кав'ярню. Андрій був тим, хто змушував мене почуватися вдома, де б ми не були. Через рік він освідчився. Це сталося в нашій маленькій квартирі у Львові, у дощовий вечір. Ми пили вино, слухали джаз, і раптом він дістав каблучку, просту, але в моєму стилі. Став на одне коліно і сказав: «Ти мій найкращий друг і мій дім. Будеш моєю дружиною». Я розплакалася, сміялася і сказала «так». Ми почали планувати весілля, і все здавалося ідеальним. Але була одна тінь, яку я тоді не помічала – сім'я Андрія. А точніше, його мама, Оксана. Андрій рідко говорив про неї, але я знала, що вони близькі. Оксана виховувала його сама після того, як батько покинув їх, коли Андрію було 10. Вона була сильною жінкою, звиклою все контролювати. Андрій згадував це побіжно, з легкою усмішкою, але я не звертала уваги. Я виросла в теплій, дружній сім'ї, де всі підтримували одне одного, і була впевнена, що порозуміюся з нею. Як же я помилялася? Вперше я зустрілася з Оксаною через 2 місяці після заручин. Андрій запросив мене на вечерю до неї додому, щоб познайомити. Він попередив, що вона може бути трохи різкою, але я відмахнулася. Я була готова до всього, чи так мені здавалося. Оксана жила в передмісті Львова, у великому будинку з ідеально підстриженою травою та білими віконницями. Коли ми приїхали, вона відчинила двері з натягнутою усмішкою. Їй було близько 50, але виглядала вона молодше, елегантна, з ідеальною зачіскою, у шовковій блузці. Її очі, холодні й оцінюючі, пробіглися по мені з голови до ніг. Вона потисла мені руку, її долоня була крижаною, і сказала: «То ти Юлія. Андрій багато про тебе розповідав, хоча, чесно кажучи, я чекала когось іншого».
Я завмерла. Її слова були як ляпас, замаскований під ввічливість. Що вона мала на увазі? Андрій кашлянув і швидко змінив тему, запитавши про її новий садовий проект, але я не могла викинути її слова з голови. Вечеря пройшла незграбно. Оксана задавала питання про мою роботу, сім'ю, плани на майбутнє. Реклама – це, мабуть, не так надійно, як професія лікаря чи юриста, зауважила вона, коли я розповіла про свою кар'єру. Ти впевнена, що готова до такої відповідальності? Запитала вона, коли зайшла мова про весілля. Я намагалася усміхатися, відповідати ввічливо, але всередині все кипіло. Вона дивилася на мене так, ніби я була тимчасовим гостем у житті її сина. Андрій намагався розрядити атмосферу, але його жарти звучали натягнуто. Коли ми поїхали, я повернулася до нього і запитала, що це було. Він зітхнув, дивлячись на дорогу. Не зважай, мама звикла контролювати все в моєму житті, їй потрібен час, щоб тебе прийняти. Я кивнула, але в грудях оселилося важке відчуття. Це був не просто час. Це був перший постріл у війні, яку я ще не усвідомлювала. Через кілька тижнів я дізналася про Вікторію. Ми з Андрієм обговорювали список гостей на весілля, і він згадав її побіжно. Вікторія була його дівчиною в університеті, вони зустрічалися майже 4 роки. Розійшлися, бо хотіли різного від життя. Він говорив про це спокійно, без емоцій, і я не надала значення. У всіх є минуле, правда? Але потім я помітила, що Оксана постійно згадує Вікторію. Коли ми обговорювали декор для весілля, вона сказала: Вікторія завжди любила мінімалізм, у неї був такий смак. Коли я показала їй фото своєї весільної сукні, вона зітхнула. Вікторія б обрала щось класичніше. Кожне її слово було як голка, що впивалася в мою впевненість. Я почала відчувати, що Вікторія – це не просто колишня. Вона була еталоном, із яким мене порівнювали де. І Оксана не збиралася це приховувати. Я спробувала розпитати Андрія про Вікторію, але він відмахнувся. Це було давно, вона нічого не означає, але його ухильність лише посилювала мої сумніви. Чому Оксана так одержима нею і чому Андрій не хоче про це говорити? Найдивніше сталося за місяць до весілля. Оксана організувала сімейну вечерю, щоб відсвяткувати останні приготування. Я зраділа, думаючи, що вона нарешті намагається зблизитися. Ми приїхали до її дому, і все починалося добре. Тепле світло, запах смаженої качки, сміх родичів. Але потім двері відчинилися, і ввійшла Вікторія. Вона була вродлива, висока, із довгим темним волоссям і впевненою усмішкою. Оксана представила її як стару подругу сім'ї, але я бачила, як вона дивилася на Андрія. І як Оксана спостерігала за мною, чекаючи моєї реакції. Вікторія була в елегантній сукні, із легким макіяжем і поводилася так, ніби це її дім. Вона задавала мені питання про весілля, але її усмішка здавалася фальшивою, а тон – зверхнім.
Я стисла кулаки під столом, але вирішила не влаштовувати сцену. Андрій був напружений, його щелепа стиснулася, але він нічого не сказав. Коли ми їхали додому, я не витримала. «Чому ти не попередив, що вона буде?» Андрій виглядав винувато. «Я не знав. Мама сказала, що Вікторія зайшла випадково. Я не хотів псувати вечір». «Андрію, це не випадково. Твоя мама робить це навмисне». Він мовчав, дивлячись у лобове скло. Це мовчання стало першою тріщиною в наших стосунках. Я почала питати себе, якщо він не може захистити мене від своєї матері, чи зможе він бути зі мною в скрутні часи? Незважаючи на все, весілля пройшло чудово. Ми обрали зал із видом на річку Сян у Перемишлі, прикрашений білими трояндами та м'якими вогниками. Я почувалася принцесою у своїй сукні, а Андрій не зводив із мене очей. Коли ми танцювали наш перший танець під «Не можу не кохати», він прошепотів: «Ти зробила мене найщасливішим у світі». Я майже забула про Оксану. Вона поводилася пристойно, хоча я помітила, як вона шепотілася з Вікторією в кутку залу. Вікторія теж була там. Оксана наполягла, що вона частина сім'ї. Я проковтнула образу. Це був наш день, і я не хотіла, щоб щось його зіпсувало. Після весілля ми з Андрієм переїхали в новий будинок на околиці Львова, затишний, із великим подвір'ям, де ми мріяли влаштовувати пікніки. Я думала, що тепер, коли ми офіційно сім'я, Оксана відступить, але вона продовжувала тримати нас на короткому повідку. Кожне Різдво, Великдень, День Незалежності вона наполягала, щоб ми приїжджали до неї. І щоразу там була Вікторія. Оксана виправдовувала це тим, що Вікторія самотня або як донька їй. Але я бачила правду. Вікторія була її способом нагадати мені, що я не її вибір, і що Андрій, на її думку, помилився. Я намагалася говорити з Андрієм про це, але він уникав конфліктів. «Мамі важко прийняти зміни, дай їй час», – повторював він. Але час ішов, а нічого не змінювалося. Я почувалася чужою в його сім'ї. Гірше того, я почала сумніватися в собі. Може, я дійсно не та, хто потрібен Андрію? Може, Вікторія справді краща? Ці думки гризли мене ночами, коли я лежала без сну, слухаючи рівне дихання Андрія. Одного разу я натрапила на старе фото в коробці з речами Андрія. На ньому були він і Вікторія, молоді, сміються, на тлі університетського кампусу. Вони виглядали такими щасливими. Я відчула укол ревнощів, але не до Вікторії, а до тієї версії Андрія, яка була вільною від тиску Оксани. Я хотіла бути тією, хто робить його таким щасливим. Але з кожним днем я все більше боялася, що програю.
Усе досягло піку на 55-річчі Оксани. Ми з Андрієм готувалися до цього дня кілька тижнів. Я хотіла зробити щось особливе, щоб показати, що я стараюся бути частиною сім'ї. Я спекла її улюблений медовий торт, витративши години на ідеальний крем. Ми купили дорогий вовняний шарф, який вона згадувала побіжно. Я навіть написала їй листівку від руки, де дякувала за сина і обіцяла піклуватися про нього. Коли ми приїхали, будинок Оксани був повний гостей – родичі, друзі, сусіди. Вона була в центрі уваги, сяючи в своїй синій сукні із келихом ігристого в руці. Оксана подякувала нам за подарунок, але її усмішка була холодною, як завжди. Я вже звикла до цього, тож просто усміхнулася у відповідь. Через півгодини двері відчинилися, і ввійшла Вікторія. У білій сукні із величезним букетом троянд і пляшкою дорогого вина. Гості ахнули, Оксана кинулася її обіймати, ніби це була головна зірка вечора. «Ось і наша Вікторія», – вигукнула вона. «Як же я рада тебе бачити!» Я відчула, як кров прилила до обличчя. Андрій стиснув мою руку під столом, але не сказав ні слова. Я намагалася дихати рівно, нагадуючи собі, що не хочу влаштовувати сцену. Але всередині все кричало: чому вона тут? Чому Оксана продовжує це робити? Оксана не зупинилася. Коли всі сіли за стіл, вона підняла келих і почала тост. «Сьогодні особливий день, і я хочу подякувати всім, хто тут, особливо тим, хто був із нами завжди. Вікторія, люба, ти завжди була частиною нашої сім'ї. І, чесно кажучи, я досі думаю, як було б чудово, якби все склалося інакше». Вона подивилася на мене з фальшивою усмішкою. Гості замовкли. Я відчула, як горло стиснулося. Це був не просто натяк, це було публічне приниження. Мій торт, мій шарф, моя листівка – усе, що я зробила, щоб заслужити її повагу, виявилося нічим порівняно з Вікторією. Я подивилася на Андрія, чекаючи, що він щось скаже. Він сидів, опустивши очі, стискаючи виделку так, що кісточки побіліли. І тоді я зрозуміла, якщо він не заступиться за мене зараз, він ніколи цього не зробить. Але він підвівся. «Мамо», – сказав він тихо, але його голос тремтів від гніву. «Ти серйозно? Ти справді думаєш, що можеш роками принижувати мою дружину, а я мовчатиму?» Оксана спробувала щось сказати, але він не дав. «Я втомився. Втомився від твоїх маніпуляцій, від твоїх ігор. Ти кличеш Вікторію, щоб нагадати мені, що я, на твою думку, помилився. Але я не помилився. Юлія – моя сім'я. Вона та, з ким я хочу прожити все життя. А ти? Ти робиш усе, щоб це зруйнувати. І я більше не дозволю». Зал завмер. Навіть Вікторія виглядала незручно, втупившись у свій келих. Оксана відкрила рот, але не знайшла слів. «Ми йдемо», – сказав Андрій, – «і не клич нас, поки не навчишся поважати мою дружину». Він узяв мене за руку, і ми вийшли.
Я ледве стримувала сльози, але в той момент я так пишалася ним. Вперше за весь час він вибрав мене. Після того вечора Оксана не дзвонила ні наступного дня, ні через тиждень, ні через місяць. Я думала, вона спробує вибачитися, але вона мовчала. Андрій теж не робив перший крок. Він сказав, що втомився бути пішаком у її іграх. Через пару місяців я дізналася, що Оксана почала розповідати родичам, що я зруйнувала їхню сім'ю. Вона казала, що я налаштувала Андрія проти неї, що я надто чутлива і не вмію сприймати жарти. Деякі родичі перестали з нами спілкуватися, але, на мій подив, інші нас підтримали. Тітка Андрія, Лариса, зателефонувала і сказала: «Оксана завжди була такою, вона хоче все контролювати, ти не винна, люба». Минув рік. Ми з Андрієм стали ближчими, ніж будь-коли. Він почав відкриватися, розповідати, як Оксана маніпулювала ним у дитинстві, як змушувала почуватися винним за кожне самостійне рішення. Він згадував, як у старших класах вона забороняла йому зустрічатися з друзями, яких вважала непідходящими, і як він роками намагався догодити їй, щоб уникнути її гніву. Я зрозуміла, що його мовчання раніше було небайдужістю, він просто не знав, як вирватися з-під її впливу. Але навіть після всього я іноді помічала, як він дивиться на телефон, коли приходило сповіщення. Я знала, що це Оксана, він ніколи не відповідав. Одного разу я застала його за тим, як він видаляв її контакт. «Ти впевнений?» – тихо запитала я. Він подивився на мене, і в його очах була суміш болю і рішучості. «Я зробив вибір, і це ти. Я більше не дозволю нікому стати між нами». Я обійняла його, але в глибині душі знала, що ця рана не загоїться так просто. Оксана була частиною його життя занадто довго, і її тінь усе ще гнітила нас. Минуло 2 роки з того дня народження. Ми з Андрієм почали нову главу, переїхали до Яремче, в маленький будинок біля підніжжя Карпат. Наш дім був затишним, із дерев'яними балками та великими вікнами, з яких відкривався вид на засніжені вершини. Ми завели вівчарку на ім'я Рекс, який зустрічав нас біля дверей, виляючи хвостом. Я думала, що Оксана залишилася в минулому, що відстань і час зітруть її вплив. Але життя, як я вже казала, любить сюрпризи. У Яремче я почала помічати зміни в Андрієві. Він став тихішим, задумливішим. Іноді я ловила його за тим, як він дивиться у вікно, ніби шукає відповіді в горах. Я питала, чи все гаразд, і він усміхався, кажучи: «Просто втомився. Нове місто, нова робота, усе нормально». Але я відчувала, що це не все. Я почала підозрювати, що він сумує за Оксаною, не за тією, яка принижувала мене, а за матір'ю, яка була його єдиною сім'єю стільки років.
Я не знала, як підняти цю тему. Щоразу, коли я намагалася, він змінював тему або йшов до іншої кімнати. Одного разу я знайшла в його шухляді старий лист від Оксани. Не той, що вона надіслала пізніше, а інший, написаний ще до нашого весілля. У ньому вона писала, як пишається ним, як він – її єдина радість. Я відчула укол провини, може, я справді відібрала в нього сім'ю, може, я була надто егоїстичною, вимагаючи, щоб він вибрав мене. Ці думки гризли мене, поки я не наважилася поговорити з ним. Це був тихий вечір, ми сиділи біля каміна з келихами вина. Я набралася сміливості і сказала: «Андрію, ти сумуєш за нею, за своєю мамою?» Він завмер, дивлячись на вогонь. Мовчання тривало так довго, що я пошкодувала про своє питання, але потім він відповів: «Іноді, але не за тією Оксаною, яка була на її дні народження, за тією, яка читала мені казки перед сном, коли я був малим. Але я знаю, що її більше немає». Його голос тремтів, і я зрозуміла, як глибоко ця рана засіла в ньому. Я взяла його за руку і сказала: «Якщо ти захочеш зв'язатися з нею, я тебе підтримаю, але тільки якщо вона поважатиме нас». Він подивився на мене з вдячністю, але похитав головою. «Я не готовий, може колись, але не зараз». Ця розмова нас зблизила, але я все ще відчувала, що тінь Оксани не зникла. Вона була як привид, що переслідував нас навіть у Карпатах. Одного вечора мені прийшло повідомлення з незнайомого номера. Це була Вікторія. «Я знаю, що ти, мабуть, не хочеш мене чути, але я мушу це сказати. Я ніколи не хотіла бути частиною того, що влаштувала Оксана. Вона використовувала мене, щоб зачепити тебе, і я дозволяла цьому відбуватися. Мені соромно. Я виїжджаю з міста і просто хотіла вибачитися, ти не заслужила того, що вона зробила». Я сиділа, дивлячись на екран, і не знала, що відчувати – злість, полегшення. Я показала повідомлення Андрію, він прочитав і сказав: «Вона невинна. Мама завжди вміла маніпулювати людьми». Я кивнула, але всередині все ще було неспокійно. Я написала Вікторії коротку відповідь: «Дякую за чесність, удачі тобі», і заблокувала її номер. Але це був не кінець. Через тиждень я отримала лист, справжній, паперовий, із поштовою маркою. Від Оксани. Я не хотіла його відкривати, але Андрій наполіг. Він сказав, що хоче знати, що вона написала, щоб остаточно закрити цю главу. У листі не було вибачень. Оксана писала, що зробила все, щоб захистити свого сина. Вона звинувачувала мене в тому, що я вкрала його в неї, що я ніколи не була достатньо хорошою. Але наприкінці вона додала: «Я втратила сина. І я знаю, що це твоя провина. Я чекатиму, коли він тебе покине». Я подивилася на Андрія. Його обличчя було кам'яним. «Що ти хочеш зробити?» – запитала я.
Він узяв лист, розірвав його на дрібні шматки і викинув у смітник. «Нічого», – сказав він. «Вона зробила свій вибір, і я зробив свій». Але я бачила, як його руки тремтіли. Цей лист ранив його сильніше, ніж він показував. І я знала, що він ранив і мене, не тому, що я вірила її словам, а тому, що я втомилася бути мішенню її ненависті. Через кілька місяців я отримала ще один лист, цього разу від Лариси, тітки Андрія. Вона писала, що хоче зустрітися і розповісти щось важливе. Ми домовилися про зустріч у кав'ярні в Яремче, недалеко від нашого будинку. Лариса була доброю жінкою з теплими очима і м'якою усмішкою. Вона замовила каву і одразу перейшла до справи. «Я довго мовчала, але ти мусиш знати правду. Це про Оксану і про Вікторію». Я напружилася. Лариса продовжила. Оксана завжди хотіла контролювати життя Андрія. Коли він зустрічався з Вікторією, вона бачила в ній ідеальну невістку. Не тому, що Вікторія була кращою, а тому, що вона була податливою. Оксана могла маніпулювати нею, але Андрій розійшовся з Вікторією, бо зрозумів, що вона не його людина. Оксана ніколи з цим не змирилася. Я кивнула, але Лариса подивилася мені в очі й додала: «Є ще дещо. Оксана, вона не просто запрошувала Вікторію на сімейні вечері, вона платила їй». Я завмерла. Що? Оксана давала Вікторії гроші, щоб вона з'являлася на цих заходах, щоб ти почувалася некомфортно. Вона хотіла, щоб ти пішла. Вікторія погодилася, бо була в боргах після університету, але зрештою їй стало соромно, тому вона написала тобі. Я відчула, як земля йде з-під ніг. Це була не просто маніпуляція, це був продуманий план. «Чому ти розповідаєш мені це зараз?» – запитала я. Лариса зітхнула, бо Оксана не зупинилася. Вона почала розпускати чутки серед родичів, що ти погрожувала їй. Вона каже, що ти налаштувала Андрія проти всієї сім'ї. Я не могла більше мовчати. Я подякувала Ларисі і пішла, але всередині все кипіло. Коли я розповіла Андрію, він був у люті. «Вона зайшла надто далеко», – сказав він. «Це кінець». Але я бачила, як біль змішався з його гнівом. Оксана була його матір'ю, і попри все, він усе ще сподівався, що вона зміниться. Я теж сподівалася. Не заради неї, а заради нього. Через місяць після розмови з Ларисою ми дізналися, що Оксана потрапила до лікарні. Її сусідка зателефонувала Андрію і сказала, що в Оксани стався серцевий напад. Вона була стабільною, але лікарі наполягали, щоб хтось із сім'ї приїхав. Андрій був у розгубленості. Він ходив по будинку, стискаючи телефон, і я бачила, як він розривається між обов'язком і болем. «Я не знаю, що робити, Юліє», – сказав він. «Вона моя мама, але після всього я не знаю, чи зможу її пробачити». Я взяла його за руки і сказала: «Якщо ти хочеш поїхати, я поїду з тобою. Не заради неї, а заради тебе. Але рішення за тобою». Він кивнув, і ми вирішили летіти до Львова.
У лікарні Оксана виглядала крихкою, зовсім не тією владною жінкою, яку я знала. Вона лежала в палаті, підключена до апаратів, із блідим обличчям і втомленими очима. Коли вона побачила нас, її губи затремтіли, але вона нічого не сказала. Андрій сів біля неї і тихо запитав: «Чому, мамо? Чому ти не могла просто прийняти Юлію?» Оксана подивилася на нього, і вперше я побачила в її очах не гнів, а жаль. «Я хотіла захистити тебе», – прошепотіла вона. «Я думала, що знаю, що для тебе краще». «Ти помилялася», – сказав Андрій. «Юлія – найкраще, що зі мною сталося. І ти мало не зруйнувала це». Оксана заплющила очі, і по її щоці скотилася сльоза. «Я знаю», – сказала вона, – «і мені шкода». Це було перше вибачення, яке я почула від неї. Але воно не стерло роки болю. Я стояла осторонь, не знаючи, що відчувати. Частина мене хотіла пробачити її, але інша частина пам'ятала кожне її слово, кожен погляд, кожну спробу зламати мене. Ми провели у Львові тиждень, поки Оксана одужувала. Вона більше не говорила про Вікторію чи минуле, але я бачила, що її ставлення до мене не змінилося. Вона була ввічливою, але холодною. І я зрозуміла, що її вибачення було не для мене, воно було для Андрія. Коли ми повернулися до Яремче, Андрій сказав: «Я не хочу її більше бачити, не зараз, може колись, але не зараз». Я кивнула. Я знала, що цей вибір дався йому нелегко, але він був необхідним. Сьогодні ми з Андрієм живемо своїм життям. Наш дім у Яремче став справжнім притулком, із Рексом, який зустрічає нас біля дверей, і заходами сонця, від яких перехоплює подих. Ми не спілкуємося з Оксаною, і я не знаю, чи зміниться це колись. Іноді я думаю про неї, про жінку, яка так сильно любила свого сина, що втратила його, намагаючись утримати. Я не злюся на неї, мені просто сумно. Але я вдячна за все, що сталося. Ця історія навчила мене цінувати те, що я маю. Андрій довів, що він зі мною не тому, що так простіше, а тому, що він справді мене любить. І я довела собі, що можу бути сильнішою, ніж думала. Колись я боялася, що не впораюся з Оксаною, з її маніпуляціями, з її тінню, але я впоралася. Не тому, що перемогла її, а тому, що вибрала себе. Якщо ви слухаєте цю історію, можливо, у вашому житті є своя Оксана. Людина, яка робить усе, щоб ви почувалися меншими, ніж ви є. Я хочу сказати вам, не дозволяйте їм. Ви заслуговуєте бути коханими, поважаними, цінними. І якщо хтось цього не бачить, це їхня втрата. Не ваша. Це оригінальна історія, взята з платформи Reddit, була перероблена та адаптована до українських реалій.
Напишіть у коментарях, що ви думаєте про цю історію. Друзі, якщо вам подобаються ці історії та ви хочете підтримати канал, приєднуйтесь до спонсорів. Так ви отримаєте ранній доступ до нових відео. Дивіться їх на день раніше за всіх. Натискайте кнопку «Спонсорувати» та станьте частиною нашої спільноти. А у кого немає можливості спонсорувати, можете донатити по одній, дві, три, 5 гривень, вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. До зустрічі наступного разу.